Всім привітос, ребята, з вами я, Давид, і Іван. Поздоровайся. Іван, поздоровайся.
Здоров, але ми говоримо на телефоні.
Да, бо Іван трохи хворий, він буде з телефона тут говорити мені. Що, то, якщо ви не зрозуміли, ребята, то сьогодні Іван буде керувати моїм світом. То що мені, Іван, треба зробити спочатку?
Ну, а можеш знайти, ну, селище.
Ну то я і так в селищі.
Не, ну можеш інше знайти, а потім вже повернутися в своє.
Ні, ну це дуже довго буде. Це відео буде одне, то треба багато казати. Щось таке всяке.
Ну, не знаю навіть.
Селище то в Майнкрафті дуже рідко потрапляється, то мені доведеться його дуже довго шукати. Ну, наприклад, побудувати. Не знаю там.
О, можеш викликати злого Богдана?
Я без модів.
Блін.
То я можу спочатку якогось моба вбити, наприклад. Я можу.
Убить Блейза.
А, ну то мені портал треба знайти.
Ну да.
Портал в ад. Так. Ну, може, мені треба перебитися з різними мобами вночі, бо так дуже довго шукати цей портал.
Окей.
То давай. Якого мені
Але попробуй перебитися
Ким?
з зомбі, але їх треба вбити 50.
Окей. Але мені треба багато треба зробити сокир. Так, в мене десь тут. Треба мені дождатися спочатку ночі, потім там. Так, камінь в мене є. Ну, а тепер робимо сокири.
Ще поки ця ніч настане. Все. Мінімалка. Просто мінімалка, ребята. Речей я потратив тут не це. Але, в принципі, ще на лопату мені хватить. Блін, мене мало відсотків. Іван. Мені треба зараз.
Чому базу?
Ну, з кругляка, бо його легко добути.
А чого не з незерита?
Не завід? Та ти мені ти уяви, що треба знайти незаритовий кайло.
Якщо хочеш знайти незерит, просто робиш портал в пекло, шукаєш бастіон і все.
Блін. Тут, ребята, дещо впало, то зараз мені треба тут дождатися ночі, ребятки. Зараз ніч. Надіюся, хоч кріпери тут не будуть спавнитися, бо це мій саме неулюблений. Але це Да.
Усіх часів.
Це
Не.
А, ні! У мене ж є тут ця шахта, у мене ж там спавняться завжди моби, то я можу туди піти.
Що?
Так, треба взяти сокиру зразу. Так, тут мені хтось є. Кріпер! Тільки на кріпер! Тільки на кріпер, пліз! Только не кріпер. Только не кріпер.
Ну, якщо він трошечки підірве твою базу, то нічого, бо тобі дуже легко добувати кругляк.
Да. Але я не біля своєї бази. Тут є стіна кам'яна над коло мого селища. Селян, а що ти продаєш, цікаво? А, ну, як завжди, білі селяни продають за листки. Що там? Один смарагд. Ребята, це за. Так, чекаємо ночі. Чекаємо ночі. Я можу зголодніти зараз. Так, треба мені відійти багато. Ну, від моєї бази, бо я її дуже довго.
Так, давайте. Зомбарі, кріпери, мої нелюбімі, спавнітесь. Де вони? Ребята, а де кріпери всі поділися? Ні, ну зомбарі, ну ви де? Реально, де ви? А хоча ні-ні-ні, ні-ні, стійте. Ребятки. Стійте. Я ж можу просто в шахту піти мою там побувати трохи мобів. Вони мене хоч і можуть підірвати, але це ж не моя база.
А які? Знаєш, які у мене в справжньому Майнкрафті? Що у мене було такі, у мене, ну, типа, до чого я доходив найдальше?
Куди?
Як ти думаєш?
Куди?
До заліза.
Що, тобі прям так везло?
Ага, ніфіга. Я 100 днів чекав, поки щоб знайшов те селище. А я тільки селище знаходив три рази, і мені вообще не щастить. Ну, може, п'ять. Це не
Ні, ну я взагалі один раз тільки знайшов селище в цьому світі. Так, ну тут дерево взагалі заросло так, що я вже не знаю, що тут уже криша ніби яка. Йо-моє, лиш би тут не був кріпер, лиш би тут був. Кріпер, йо-моє, звалюємо, ребята, кріперний кріпер. Хоча кріпер, він ж не всі сердечки вроді зносить. Давай, кріпер, йди до мене, йди до мене. Подорвали. Блін, я зголоднів. Бля. Ну, окей. Хоча ні, не окей, зовсім не окей. Ай, окей, давай інше завдання. Якесь таке. Бо якось дуже довго я на це все потрачу часу.
Не знаю, яке тобі завдання дати.
Десь 10 секунд тут продержатися, наприклад, під водою. Йошкін матрьошкін, тут кріпер був біля моєї бази.
О, знайди. А ти можеш знайти яйце сніпера?
Сніпер? Ну він тут в пустелі не спавниться.
Ну то. Ну і в моря там.
Ну, я тут чим більше не знаю, де він спавниться. Якщо чесно, ребята, я не знаю, що тут зробити, бо я вже тут в цьому світі все абсолютно, що можна було зробити, то я вже зробив. Я зроблю трошки не по твоїм правилам, але я продержуся тут трохи під водою. Наприклад, не знаю, 15 секунд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. У! Йома, Іван, вона взагалі, ця моя база взагалі така гігантська. Бля. Ой. Зараз, Іван, тобі ти офігієш.
Це що?
Це я все. Це я виживання строю, правильно. Це я реально виживання строю, бачиш.
А що ти взагалі? А що ти голема не вбивав?
А?
Що ти голема не вбивав?
Бо його тут і не було.
Я думаю, що ти не вбиваєш голем? Що ти?
Я би його вбив, але його тут і не було. Ой, ребята, я тут взагалі такі трюки роблю. За це треба обов'язково поставити лайкос. Іван, може мені зробити? Да.
Обов'язково.
Обов'язково, ребята. Почули мене, Івана і мене. Обов'язково підпишіться на мене. Так.
Я зараз прийду. Я пойду.
Да, ребята. О! Придумав один невеличкий паркурчик, але треба тут трохи ресурсів.
Так. О, так тут блін. Та треба було ж той блок зламати. Він мені замішати, я і паркурчик не пройшов. Так, на колодязь. Ми ламаємо ці блоки. О! Блін! Ти знову не зламав той. Так, ламаємо. То есть з'їдаємо. Треба там ще цей зламати, цей, цей. Так. Yes! Застрибнув! Нарешті, ребятки, я застрибнув. Тут така невеличка ничка буде. О, вишечка! Тут, кстати, можна, ребята, вишку побудувати таку невеличку. А ендерменів тут цікаво не заспавнились? Ні, на жаль, не заспавнились. Але дивіться, як ця вишка смішно виглядає тут. Це якось дуже странно виглядає, бо я тут перемішав її з кругляком. Так. Ось бачите, ребята, отам кріпер підірвався, то там якось дуже странно виглядає. Це виглядає, як ніби я зламав. Коротше, всі шахти мої окупували ці моби, там кріперів тисяча було ніби. І мене просто повбивало ніби два рази. Правильно. Давайте вже останній якийсь такий лайфхак. Ну, коротше, як з того відосу, там, де Глеб керує моїм відео, там теж, хто не знав, то може ви подивіться, ну і обов'язково поставте лайк. Так. Ну тут просто там тут можна так всі огороди по садити. Так. Нормально тут всяке таке. Ну, або таке. Вбити одного селяна. Селянин. По башке. А чо ти, а кстати, чого ви, селяни, не працюєте завжди? Именно я за вас все роблю, скажіть. А, ти на все тебе. Ми ж завжди хочемо подихнути, бо ми втомились. Та ви взагалі в житті своєму ніколи не тут городи не збирали, нічого тут не робили. Тільки селище побудували, щоб я його знайшов, а потім все за вас. Ні, ну якісь такі селяни хитрі, я вам скажу так, ребята.
Ніби подумають, що я їм все буду робити. Настане час. От потім будуть мене просити: "Давид, Давид, допоможи нам вбити тих зомбарів". Але, кстати, мене той скелетон почти не вбив, бо в нього якісь такі стріли були незвичайні, що я не знаю. І напишіть в коментарях, хто знає такого моба скелет на паутіра. Я його так називаю, якщо чесно. Просто я його так по приколу називаю. Так. Так. Цікаво, мені рівно хватить чи не рівно хватить? Ні, ну мені прямо рівно хватило. А, ні, ну навіть один був зайвий, в принципі, але все одно 12 хліба зробив. Ні, ну ребята, тут реально багато. Ну і тут скла трошки залишилось. Але реально ця база за порівняння. Блін, я ж тут ж свою кузницю ще тут прокачав. Замість дубових дошок, то я зробив тут кругляка. Все абсолютно. Блін, а я тут думаю, що я тут забувся зробити. А, окей. Нічого. Іван щось мені там ще присилає, всяке таке. Звертайте увагу, ребятки. Окей, я встигну все ж таки положити сюди хлібчик, всяке. Іван, більше мені не скидай, бо в мене зараз так взагалі Майнкрафт виб'ється, реально. У мене тут уже так лагає. От коли я вже запишу відео, то все, в принципі. Так, лягаємо спати. Зараз, ребята, я вам дещо напишу. П'ять. Блін, я забувся, де тут. Я не забувся. Ну окей. Ребята, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я Давид, всем пока. Ну і Іван.
Пока.
Всем покидосики. Побачимось в наступному відосі. Всем пока-пока.